Штучний інтелект забрав вже вашу роботу. Як показує статистика, на 40% підвищується продуктивність працівників компаній, тих, які використовують штучний інтелект, по відношенню до тих, які ним не користуються. В цьому відео ми розберемо, які функції можна автоматизувати з використанням штучного інтелекту, що можна в своїх рутинних задачах автоматизувати і як все це робиться, ну і, власне, куди ми рухаємося. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів і являюсь засновником Web3 університету Learn to Earn Global та блокчейн протоколу AMSETS. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали. І так, почнемо з того, що штучний інтелект вже не являється якоюсь новою тематикою. Ця історія починалася з 60-х років нашого, ну, власне, ще 20-го століття, і, відповідно, також мала декілька генерацій. І от, власне, остання генерація, останнє покоління штучного інтелекту, яке було представлено в 2020 році у вигляді від компанії OpenAI в вигляді GPT-3, це так званий генеративний штучний інтелект, який фактично дає можливість генерувати кожен наступний токен, або, іншими словами, генерувати текст, аудіо, відео, зображення і тим самим думати і, власне, говорити з нами людською мовою. А після випуску таких нових моделей, як той же DALL-E 3, Midjourney, фактично штучний інтелект навіть має можливість мати якусь певну уяву і тримати в пам'яті те, що він собі уявив, нарисував, ну і, власне, з тих промптів, які ми йому задали. У мене не просто так це зображення зараз показується, тому що було зроблено дослідження, і в компаніях найкращі, от найкращі, найкращі, найефективніші співробітники, які почали використовувати штучний інтелект, збільшили свою продуктивність на 40%. Саме генеративний штучний інтелект. І, вибачаюся, збільшили свою продуктивність на 17%. Є важливий момент. Далі. Середні і, скажімо так, найменш ефективні працівники збільшили свою ефективність на 40%. Тобто штучний інтелект, він зрівняв фактично ефективність роботи найкращого працівника і середнього працівника в компанії. Тобто з використанням штучного інтелекту на сьогодні ви вже стаєте на рівні ефективності вашого найкращого найкращого працівника. От подивіться на вашого колегу, подивіться, хто у вас в компанії вважається, що він найбільш ефективніше виконує роботу. Ну, власне, з використанням штучного інтелекту ви будете виконувати краще за нього. От це перше дослідження, яке було зроблено. Далі я попросив ChatGPT розказати мені, які бізнес-процеси, тому що ключове, що для чого і використовується генеративний штучний інтелект, це для автоматизації бізнес-процесів, як в бізнесі, так і в нашому особистому житті. То ми також фактично живемо, маємо певні рутинні процеси, і ми їх також можемо автоматизувати. Ну і, власне, в маркетингу та продажах це є генерація різного роду контенту, тексти, статті для блогу, описи продуктів, генерація зображень, часті запитання і служба підтримки клієнтів. Потім автоматизовані чат-боти, автоматизований аналіз відгуків. На основі цих відгуків генерація нових продуктів або покращення старих продуктів. І, відповідно, аналіз всіх тенденцій. Для IT це документація даних і коментування тексту або вірніше тексту, а коментування коду і покращення власне цього коду. Ми дуже класно можемо використовувати генеративний штучний інтелект в юридичному відділі, знаючи ряд законів, знаючи відповідно, як мають зразки того, як мають складатися документи, от юридичну частину генеративний штучний інтелект дуже класно автоматизує. Відповідно, фінансова частина так само, пошук аномалій в цифрах, аналіз KPI, аналіз основних стратегічних фінансових показників компанії. Все це дає можливість автоматизувати штучний інтелект. Ну і управління людськими ресурсами, також генерація там різних текстів для вакансій, для опису тих же самих вакансій може зробити, аналіз SWOT ринку, визначення цілей. І бачите, я його спеціально попросив, щоб він так мені просто покроково це все описав. І максимально, що ми зараз кожному з цих бізнес-процесів виконуємо руками, от ви можете поставити на паузу і дочитати далі. Зараз от це все автоматизує штучний інтелект. І знаєте, в чому ключове? Це те, що раніше для того, щоб зробити все те саме, що в мене тут показано, ну, власне, те, що розповів, що може згенерувати GPT-4 і, власне, що може автоматизувати. Раніше, щоб навчити моделі штучного інтелекту, використовуючи різні методи машинного навчання, прогнати декілька поколінь цієї нейромережі, донавчити, що вона плюс-мінус виконувала правильне завдання, і то не факт, що вона на нових даних буде це виконувати ідеально, і в неї з великим коефіцієнтом помилок коштувало, ну, для того, щоб так взяти в масштабі, могло коштувати сотні тисяч доларів. Зараз порядки цифр зменшилися в тисячі доларів. Тобто одна й та сама діяльність, одна й та сама автоматизація, вона стала дешевшою в тисячі разів. Що це означає для компаній, для підприємців? Для стартапів це шикарна можливість швидко обігнати величезні компанії, які на сьогодні не мають можливості так швидко змінювати свої технології, швидко приймати рішення. І тим самим є якраз такий часовий лаг, коли можна ці компанії обійти, доки вони не змінили стратегію, доки вони не змінили технології, які вони використовують для автоматизації своїх процесів. Відповідно, зараз, якщо ви стартап, то в такому випадку можете брати майже будь-який бізнес-процес, додати в нього штучний інтелект і випускати платформу, яка автоматизує даний бізнес-процес. Тим самим ви стаєте одним із топових учасників цього ринку, і оскільки штучний інтелект в рази, як ми вже бачимо, покращує ефективність роботи співробітників в компаніях, нашу з вами власну ефективність роботи, і, відповідно, вона приносить, по-перше, менше видатків компанії і більше виручки, тобто і збільшення виручки, і менше видатків. Тобто така крива, от як її там показати, яка от так іде приблизно, а це означає, що збільшується маржа компанії, збільшуються доходи, відповідно, які можна далі інвестувати в більш перспективні стратегічні напрямки. Я показую дослідження MSCI. На сьогодні найбільш підлягають автоматизації, ну, фактично 46% це офісна і адміністративна підтримка, 44% це юридична документація, тобто дуже багато таких стандартних задач може бути автоматизовано. Архітектура, інженіринг, теж багато рутинної задачі по створенню документації, по опису цієї документації, власне, те, на що витрачається величезна кількість часу. От просто, ви просто деколи подумайте, скільки часу витрачаєте, просто щоб імейл написати або відповісти в Telegram. А тепер перемножте це на рік, і ви побачите, що це просто величезна кількість часу, яку за нас автоматизовує штучний інтелект. Тобто бізнес, фінансові операції, community, social service, менеджмент, видатки, верніше, продажі, різного роду засоби захисту. Але це 28-26% найменше піддається автоматизації з використанням генеративного штучного інтелекту. Це різні девелоперські компанії, все, що пов'язано з ремонтом і, ну, власне, відновленням і різним сервісом з різних різної мануфактури, власне, різної техніки. Тобто воно, ви бачите, там 1%, 4% майже не піддається автоматизації. Але все, що починається з дизайну, entertainment а, спорту і закінчуючи офісним адміністративним підтримкою і legal ом, це все повністю автоматизовується за допомогою штучного інтелекту, і велика кількість ну, власне, робочих місць буде замінена штучним інтелектом. І ключовий момент: замінена штучним інтелектом, коли ми говоримо, це не означає, що люди стануть непотрібні. Люди почнуть використовувати свої знання і вміння на інших напрямках, інших роботах, які будуть пов'язані з керуванням тим самим штучним інтелектом. Тобто, да, якість збільшиться на одну людину, ефективність однієї людини збільшиться, але ключове, що ви маєте знати, як використовувати штучний інтелект, тому що він саме і підвищує нашу з вами власну ефективність. І все це дає можливість нам бути більш конкурентоспроможними на ринку праці, і все це дає можливість більше заробляти, що ключове. І фактично ви можете, використовуючи один і той самий час, працювати зразу на декількох напрямках і тим самим отримувати ще більше доходу і бути ще більш щасливим. Відповідно, це є якби ключовим. І в нашому курсі по практичному використанню штучного інтелекту ми якраз і розбираємо, як стати тим самим промпт-інженером, тобто отримати, власне, skill промпт-інженера, розібратися з основними моделями штучного інтелекту, основними промптами і правилами написання промптів, і далі їх застосування в різних сферах. Від малого бізнесу, маркетингу, рекрутингу, продажів, копірайтингу, юриспруденції, фінансів, інвестицій, програмування. Ну і, власне, покроковий гайд, як це все інтегрувати. Тобто, фактично, ви після цього будете знати, як працювати з великими мовними моделями, як правильно писати промпти і тим самим використовувати їх в основній діяльності. Ну і, власне, отримаєте skill промпт інженер. Доступ до курсу у вас буде не обмежений, 56 відеоматеріалів і 20 годин практики. Тому долучайтеся, з вами був МихайлоПацан. Не дайте себе замінити штучним інтелектом і будьте на голову вище того самого цифрового штучного інтелекту і покращуйте себе і керуйте штучним інтелектом, щоб він не керував вами.